Доброго раночку, любі друзі. Сьогодні ми йдемо по Toyota Auris дві тисячі чотирнадцятого року. Подивимося, що вона себе представляє, чи варто взагалі її брати. Постараюсь по максимуму підзняти ці всі теми. Не дивіться, що я такий побитий, поспав тільки три години, бо у нас шоста сорок шість на годиночку і мінус сім градусів. Let's go! Все, приїхали на місце, зараз будемо чекати тачку, подивимося, що себе представляє, що вона заведена, воно на фоні тарабанить. Прикол така, що сама глушиться, сама щось заводиться, ну, типа це гібрид. Зараз більш детально. Поїхали. Так виглядає цей Авенсіс збоку. Зараз круг пробіжимося, глянемо салончик, потім до мотора подійдемо. От ми маємо тут шильдики, гібрид, вся фігня, потужність, двіжухи. Такий невеличкий багажник. Ну, в принципі, там якісь кінці. Ну, пес їздив або щось друге, або волосся. Вагон. А так, в принципі, типу, ну, не сильно заюзана. Є камера. Це вже, типу, плюсик. Ну, парктронічки, вся фігня. Ну, коротше, в принципі, поки що візуально не, не виглядає якась там обсосана, хоча це чотирнадцятий рік. От, двигунчик. Двигунчик, ось у нас електроприблуди, бо теж гібридик, і так. Вроді працює, типу, так, вроді рівненько, але якось трохи, як на мене, такий звук, такий трррр, такий міні-тракторець. Значить, вони так мають робити, ну, типу, перший раз зустрічають таку тачку, типу, лінзована оптика, все чітко, воно ще щось відкриваєш двері, вона щось пікає, шпікає. Ну, поки непонятно. Ну, дивимося далі, це тільки, тільки прибігли. Саме плюс, якщо фари не запотівають, то там ще дивилися одного, то там фара запотівша, морда була бита, тут вроді би все з цим чітко. Так виглядає салончик з моніторчичком, подогріви еса є. Така коробка, <clears throat> це швидше за все буде варіатор, бо я навіть не дізнавався, ну тако трохи футуристично виглядає. А цей, треба зараз буде узнати, що цей трикутничок, от бачите, мигає, типу ключ не знайдено, не знайдено, показує. Ну, що будемо чекати далі? Що, що, ну, тут, в принципі, ну, непогано мультикермо. Руль доволі таки легкий. Що магнітофон, да, трошечки такий староватенький, ми попередньо дивилися, вона була новіша, було прикольніше. Оце таке, коротше, блін, <laughs> ця табличка така непонятна на мене. Ну, ззаді теж. Бачите, комбінований салон, шкіра плюс тряпочка, прикольно. Добре, що є подлокотничок, це я ще ззаді їхав, прям, прям топова фігня, типа, ну, вона надо. Вона капець як надо. То що, а так, в принципі, машинка вроді виглядає непогано, але це ще зараз треба буде їздити дивитися, вроді би в зазорах, ну, типа, нема нічого такого, що вона якась розвалена в м'ясо. І так, перше враження про машинку нормально, так бистренько бігли, подивилися, ну, ми не експерти, не претендуємо, вроді би все в зазорах. Ще треба буде дно подивитися, бо кажуть, що у них трошки гниють. Ну, чотирнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, типа лінзована оптика, гібридик, вроді би виглядає непогано. Ще ще подивимося по факту, типу, позгадуємо багажнички, не багажнички, як це все виглядає. Ну, в принципі, поки що, типу, ну, тачка як на свій рік, типу, ну, непогано виглядає. Так що, якщо знайду якісь косячки, покажу.
І тут вони ще продають таку Артема, правда, ціну не питав. Холодно, касі, <laughs> сядь погрійся, ну тут прям жирно, типа зарядка даже для мобіли є вся фігня, ну типа Алькантара, все з кожею, ну типа, ебать, ніхера собі, ну типа, бомбила нормально. В універсалі такий, як мені нравиться, ну він типа на якогось поршика похожий, ну прям. Прям жир жирний, ну типа, блін, тут екран такий здоровенний, ну прикольна тачка, рілі. Так що того Ауріса ми забираємо. По ціні вже договорилися, в принципі, нормально, там ще якісь потім по цьомчики, як приїдемо, зроблю, плюс якісь в дорозі будуть е, ці е, мої перші емоції від вождіння, плюс, кстати, тут дивіться, яка синя темочка ось. Зараз переверну камеру, покажу. Вот тут такі от вставки. Бачите, синеньким трохи світяться. Тоже прикольно. Ну, типу, блін, в принципі, це вообще тупо ракета, блядь. Одна з тачок, яку би я хотів, це Volkswagen Arteon. Тут ще ось такий от пижик продається теж, ну, блін. Така нормальна дубіна, жипік з Італії. Ну, типу, блядь, прикольно, прикольно. Ну, типу, ці кнопки, як запускаєш десь самоліт. Селектор такий якийсь, як, як банан, скажімо. А так то, типу, ну, прикольна тема. Місце теж, в принципі, вагон. Ну, короче. Може бути, ну, ці рулі вже сучасні їхні такі, типу, подобрубки, скажімо так. п'ять тисяч вісім, така ото ракетка. Ну, ми, звісно, забрали оцю Тойоточку, але, ну, типу, блядь, ніхуя собі. Ну, така здорова дубня, типа, скажем, аля Америка, Америка. Так, мордець виглядає. Ну, тупо, ну, реально, він такий здоровий. Прикольний, прикольний дрюпсик. Не знаю, як по їзді, але виглядає реально прикольно. А то та одна з моїх мрій нас обганяє. Доджик пішов спереду. Та ти що, просто, типа, єбейша херня. Ну, правда, понятно, що у нас тут нема стільки коників, як в нього, догнати не можна, але ну ракета.
Вважай, бо там фури.
Щас чекайте херню, що нас буде обганять, блядь. Уно моментос. Давай, обганяй. Кубік, бляха, з конячим прицепом пішов. Сподіваюсь, фокус сильно спать не пішов. Ну я ще захерів, коли це ззаді побачив. Нравиться мені тут спідометр. Трошечки фокус прийдеш, тут показує на батарейку, типа, і мотор. І типа, як зараз від мотора йде, і часами, типа, від, від батарейки стрілочка появляється, а як починаєш гальмувати, типа, навпаки, типа, від колеса йде до батарейки, йде рекуперація, заряджається. Ця вся тема, зараз от нажму, наприклад, на гальма скинути, бачите, пішла рекуперація, типа, заряджає зараз батарейку. Ну, типа, в цьому сенсі прикольно виглядає. Тобто, зараз воно газує, оп, віддає батарейка і, типа, двигун. Ну, тобто, прикольна тема. Дивіться, такі перші враження від автомобільчика. Ну, в принципі, машина прикольна така, це іменно городська тема. На трасу, ну, типа, можна їхати, тут є круїз-контроль, не є аж так херово. Типу, маєш тут варіатор, варіатор нормальна тема, собі їдеш, взагалі не напрягаєшся. Але, типа, ну, це явно не тачка на дальняки, бо того, що щоб комфортно плюс-мінус було їхати, це десь так сто двадцять, щоб, типа, шумка не була сильно, бо, ну, тут шумка не супер сильна, щоб не шуміло дуже сильно. Бо, наприклад, коли трошечки даєш газ, зараз я дам газу, вона сразу подкидає, типа, і починає гарчати.
Ну і це типа, я на десять кілометрів прискорився, і сразу все таки. Вона сразу так реагує, коли трошечки даєш газу. А так в цілому, типа, машинка збита, вона легка на дорозі, вона легко керується. В принципі, ну, чисто для города кататися, заебись машина. Ну, типа, нема що базарить, ну реально. Городський жужик, ну, типа, нічого більше. Плюс тут є батареєчка, ти собі на батареєчки чик-чик в пробках економиш, плюс розхід, скільки ми зараз їдемо по трасі. Я десь в середньому їду сто двадцять кілометрів. Розхід мені показує середній шість і чотири. При тому, що тут один і вісім бензин плюс електромоторчик. Ну і типа нормально. Нема ніяких таких приколів. Типа музика теж типа більш-менш адекватна, то есть по блютузику підключаєшся, слухаєш, да. Є навігація заводська, а це навігація, типа, ну блін, вона стара, тут треба в ідеалі було б від рестайлінга пробувати впирати, типа, через переходний плит моніторчик, і було б вообще топово. А так, ну типа, нормальний шушик. Чекайте обзор на каналі на нього через деякий час. Так що всім дякую, підписочки, подобаєчки, бувайте.